В світі немає нічого таємного та захованого, що не відкрилося б та не стало явним. Цю євангельську тезу Христа у 1992 році підтвердила подія знайдення нетлінних мощей митрополита Володимира. Заборонений за часів Радянського Союзу, цей дивовижний святий після розпаду імперії повернувся в духовне життя православних. Ішов перший тиждень перебування на митрополичій кафедрі нового предстоятеля, блаженнішого Володимира. І, напевно, не випадково Господь благословив, щоб віднайдення мощей священномученика Володимира Богоявленського стало початком доленосних звершень з відродження православ'я в Україні його спадкоємці й тезки, митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана. За згадками очевидців тих подій, в ніч з 26 на 27 червня 1992 року тіло київського митрополита було підняте на поверхню, перевдягнене в архієрейські шати та згодом покладене у Благовіщенському храмі на дальніх печерах. Коли відбувалося віднайдення, мощі святого знаходилися у Лаврській Хрестовоздвиженській церкві. Свідки одночасно бачили над церквою дивну темно-червону хмару. Подібне небесне знамення свого часу в XI столітті супроводжувало знайдення мощей преподобного Феодосія Печерського. Так священномученик Володимир зайняв належне йому місце поряд із своїми святими попередниками, преподобними Києво-Печерськими.
Передусім треба сказати про велич, масштаб фігури владики Володимира в нашій церковній історії. Бо це, мабуть, єдина людина, яка упродовж свого життя послідовно очолювала всі першопрестольні кафедри Руської православної церкви, Петербурзьку, Московську, Київську. Це справді був видатний ієрарх, богослов, людина, яка залишила по собі богословські праці.
Святитель Володимир Богоявленський запам'ятався сучасникам як людина жертовна та принципова. Коли в Самарі під час сильного голоду спалахнула страшна епідемія холери, він без остраху йшов до хворих, організовував допомогу нужденним, особисто відспівував померлих на холерних кладовищах, не боючись за власне життя. Посівши столичну петербурзьку кафедру, владика різко засудив діяльність Распутіна, за що потрапив у немилість та був відправлений на почесне заслання до Києва. Але цей шлях, який він сприйняв як Боже благословення, виявився шляхом на мученицьку Голгофу. Вона чекала на святителя 28 січня 1918 року серед кривавого безладу, який панував тоді в столиці України.
Слід віддати належне слідчим української держави з особливо важливих справах. Гетьман дуже поважав покійного архієрея, і кращі буквально сили криміналістів були кинуті на розслідування цього вбивства. З'ясувалася приблизно така картина, що кілька разів до покоїв митрополита заходили з обшуком, багнетами рвали ікони і портрети монархів.
І приблизно о 20 годині 7 лютого за новим стилем 18 року до покоїв через центральні ворота прибули 5 осіб в солдатській уніформі, один в шкіряній куртці. Ну, тоді носили це підрозділи автоброньові, авіаційні, тобто це не був чекіст, як от це прийнято асоціювати. Вони виставили вартового, поцупили ряд речей, забрали митрополита Володимира, вивели його через економічні ворота лаври, і приблизно за 10 хвилин келейник митрополита почув серію пострілів. Тіло митрополита було знайдено між двома кріпосними валами. Свідкам відкрилася страшна картина, зокрема, судмедекспертиза зафіксувала вогнепальну поранення правої сторони голови, кілька вогнепальних поранень, різані рани багнетами. Причому, судячи із всього, вже мертвого архієрея знущалися над його тілом, кололи обличчя багнетами, що, до речі, свідчить про це, що навряд чи це були звичайні грабіжники, які не допускають такий садизм. Хоча з вже мертвого митрополита був відламаний серебряний наверча посоха, поцуплені золотий годинник, дорогоцінна панагія і деякі особисті речі.
Дивовижно, але ніхто не став на захист архіпастиря, коли озброєна зграя виводила його за монастирські ворота. Свідки переказували, перед смертю митрополит Володимир повторив подвиг Спасителя. В останню земну мить він помолився за своїх убивць, поблагословив їх та промовив: «Господь нехай вас простить».
Одна з головних версій, яка багато в чому підтвердилася, полягала в тому, що ледве не головною причиною загибелі митрополита Володимира стала ота страшна складна ситуація, яка утворилася, на жаль, в самому середовищі православної церкви. Якщо ви побуваєте в музеї іконопису Острозької академії, там є промовиста картина. Це фото князя Сангушка, якого вбили анархічні солдати в 17-му році, по звірючому шматували, судячи із фото, багнетами. І головне, відреставровані ікони, які вояки ці рвали багнетами, як, до речі, в приміщенні митрополита Володимира. Уявіть собі, який був рівень оскаженіння.
У наш час, коли взаємна ненависть спонукає вчорашніх друзів і братів до відвертого братовбивства, згадка про священномученика Володимира Київського з новою силою стверджує: перемогти зло та відродити віру можливо, але зробити це в перспективі вічності вдасться лише за допомогою всеперемагаючої жертовної любові. Так само, як колись здолав на хресті безодню темряви Господь наш Ісус Христос.